Москву та Московську область затоплюють рясні дощі. Вулиці йдуть під воду, а разом з ними і сотні автомобілів, а то й тисячі автомобілів росіян. Вода вже наполовину поглинає машини у дворах підмосковного Одінцова. От зараз ми з вами бачимо кадри з цього таки Одінцова. І дійсно, рівно наполовину кожна машина затоплена. Ну, ми з вами зараз розберемо ці кадри докладно. Ті, хто знімають, ми зараз не даємо їхню пряму мову, вони там російською сваряться.
А сливная, она вот тут стоит нормально. Вот. Машины потопают прям все.
То, власне, вони показують, один одному розказують, ну, знову ж таки, присилають всі-всі телеграм-канали, яке горе прийшло на їхні головушки, на найбагатший район Підмосков'я.
8 человек тут вода проходит. Вот кто выехать пытается машину.
Одінцово – це, ну, як фактично Барвіха, щось подібне. Таке от елітне дійсно місце, але бачите, коли небеса плачуть, то вони можуть наплакати і на елітні, і не елітні місця, і міста також.
Сколько 29 видишь?
А от тут росіяни скаржаться на те, що нерозумний, як вони висловлюються, але вони набагато більш жорстко висловлюються щодо цього сміттєвоза, сміттєтяга, значить, що він <laughs> затоплює машини легкові через те, що, ну, от він проїжджає і вдвічі більший стає рівень води, принаймні на деякий час, але цього достатньо цілком для того, щоб ці автомобілі більше нікуди не поїхали, принаймні без капітального ремонту двигуна.
Два 29 просрал. Охренеть. Потерял магазин.
А ось ці кадри, дорогі друзі, зняті, ви не повірите, на самому МКАДі. Російська, московська, головна, найбільша автодорога, їхня кольцевая, власне, як пошкоджена, затоплена, і подекуди там їздять автомобілі, але ті, хто на низькій посадці, такі от крутелики московські, то вони, звісно, вже нікуди не їдуть, тому що там інший кліренс, там інший дорожній просвіт, і вже ніхто нікуди там на спортивних автомобілях на вихідні не їде. І, можливо, пішки підуть. Росія країна велика, є де прогулятися. Але, в принципі, під час такої прогулянки можна і просто і потонути. Ну, а за прогнозами синоптиків, за сьогоднішній день у російській столиці має випасти чверть місячної норми опадів, 15-20 міліметрів, а гідрометцентр оголосив помаранчевий рівень небезпеки. Надувні човни, як вони там самі розповідають, не мають стати у нагоді, але озброїтись парасольками, гумовими чоботами та дощовиками однозначно варто. Пораджу тільки, що варто озброїтися ще системами протиповітряної оборони, бо невідомі дрони невідомої країни, на яку чомусь напала Росія, Продовжують свою роботу як в Одінцовському, так і в багатьох інших районах, в тому числі і Московської області. Все це відбувається абсолютно несподівано і в найбільш болючих місцях. Тому росіянам варто дійсно всім озброюватися системами РЕБ або протиповітряної оборони, бо от такі реалії.